Сьогодні не лише мешканці Крихівців, але й уся прикарпатська громада з болем прощалася з лейтенантом медичної служби, бійцем окремої медичної роти імені Миколи Пирогова Ярославом Чомком, лікарем, якого називали ангелом, бо рятував наших бійців у найскладніших ситуаціях.
Ярослав Чомко закінчив інтернатуру Івано-Франківського медичного університету. Був активним учасником Київського майдану. На фронт пішов добровольцем. Його привітне усміхнене обличчя, лагідний голос додавали сил пораненим бійцям. Ярослав Чомко служив у медичній роті батальйону Національної гвардії імені Сергія Кульчицького. Він безпосередньо з поля бою виносив поранених солдатів, яким надавав таку необхідну першу медичну допомогу. Ось тільки себе не зміг уберегти лікар-ангел. Родина, бойові побратими, колеги-медики, односельці прийшли провести Ярослава Чомка в останню дорогу. Помолімося за його безсмертну душу, попросімо Господа навіки прийняти його до себе. Нехай вічною буде пам'ять про молодого лікаря-патріота з Крихівців. Герої не вмирають.
Коли б в нас забирали самого доброго, його б забрали першим. Коли б в нас забирали самого гіршого, то його б забирали останнім. Людина повністю віддалася ідеї. Він, коли вертався з бойових викликів, то здавав гранату в оружейку. Я питався, а на що ти з гранатою ходиш? А мені він сказав, мені тато говорив, живим не здаватися.
Ярослав загинув під час виконання бойового завдання, надаючи медичну допомогу постраждалому бійцю. У нього три кульових поранення. Одна з куль була несумісна з життям. Він загинув відразу. Чиста, чиста смерть. Оцей останній його боєць, якому він надавав допомогу, він вижив, все прекрасно. От, Ярослав це. А Ярослав загинув, надаючи йому допомогу.
В жилах тече українська національна кров. Нас вбивають, а ми все одно піднімаємося і йдемо вперед.